Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, що вирішиться в вашому житті завтра. Думайте тільки про себе, дівчаточки. Амулети – це просто ваш інструмент для того, щоб трансформуватися. А через трансформацію приходять всі ваші бажання. Почитайте, що феєчка пише. Їй подарували сьогодні годинник фірми Tissot за 27 300, розумієте? Причому був 29, зробили знижку і подарував їй цей годинник чоловік. Бо є амулет на подарунки, є амулет на особисте життя, є амулет на 365 днів. Головне – ваше бажання. І знайте, що завжди те, що ви отримаєте, буде вартувати дорожче, ніж вартість амулету. І так. Ого, завтра аркан суд. У когось завтра справді буде суд. А хтось завтра щось переоцінив в своєму житті. Так, і аркан мир, дівчата. Тут хтось по суду примириться, піде на мир. Тобто в справжньому, да, в реальному варіанті суд і буде примирення сторін в певних, да, позиціях. Тобто ви залишитесь задоволена. Або хтось з вас може по аркану суд переоцінити, помиритися з людиною. Так, тут карти кажуть, що ви отримаєте перемогу. Тобто ви будете на коні, вам навіть буде, вам будуть навіть аплодувати. Але хтось, дівчата, все ж таки з вас оцінить цього чоловіка і вирішить віддалитися. Тому що аркан мир програється по-різному, це треба дивитися в індивідуальних розкладах. Хто думає, що загальні розклади обов'язково здійсняються, ні, дівчата. Треба заказувати індивідуальний. Так, аркан башні, щось рухнуло в один день. Ви взяли паузу, да, тому що думки, які були, неможливо було з ними жити. Так, це через хитрість, обман і маніпуляції, дівчаточки, таки що? І тут ви навіть могли переїхати, дівчата, в інше місце проживання. Так, ви тут, до речі, стали за цей час жінкою самодостатньою, заробляєте гроші, самі знаєте, як задовольнити все свої потреби. Так. До речі, той чоловік, він вас кохає, хоча і не проявляється. Він веде себе, як не проявляється? Він не проявляє свої почуття, він веде себе як рицарь. І десятка мечів, великі переживання і страждання у нього. Але всі ці страждання, кажуть карти, через його ілюзії, фантазії. Він не бачить картину реальною. Він сам себе загнав в цей стан. Розумієте?
Так, він тут зараз заробляє гроші, працює. А ви до нього холодна, з мечем, відключили серце, правильно зробили, включили мозги. Дівчата, це правильно. Добавляйтесь в мою групу в Телеграм, там вас мамочка Ханночка навчить, як любити себе і як робити так, щоб вас чоловіки любили. Але робити не так, що маніпуляціями, ні. Робити, що робити для себе. Бо коли ви для себе робите багато, то й чоловіки для вас роблять багато. Так, король чаш, до речі, він почне проявлятися зі своїм коханням. І з подарунком, дівчата, щось він вам подарує нарешті. Нарешті, мабуть, так, як мої феєчки. Але, дівчата, до речі, що вам дарили подарунки, вау, ієрофант, вінчання, брак вам запропонує. Треба знати таку техніку, називається рот. Треба казати чоловікам, чого ви хочете. Не бійтеся цього. Це нормально. Ненормально казати це таким тоном, начебто вам щось винні. Ні. А казати як бажання, вау, та це ж жіноча енергія прокидається. Так, кохання спалахнуло з новою силою. Король Пентаклів. Тут у вас і король чаш, але ще йде і король Пентаклів, дівчаточки. Так, який буде вам пропонувати брак, вінчання, проживання, ну звісно. Тобто все таке. І що вирішиться? Ви будете думати, ви будете вибирати з двох варіантів, кого вам вибрати. Короля чаш, да, який хитрував, обманював, вибачте, або цього короля Пентаклів, який вам буде пропонувати брак. Так, ви будете захищати свої особисті кордони, моя ляля, правильно будеш робити. Так, ви навіть не будете давати зразу відповідь, ви якось уйдете в ігнор, ну, в обдумування. Так, тому що ви вже кохаєте себе, ви вже не приймаєте рішення в один день. Хоча ви будете погано по ночам спати, у вас будуть страхи мучити, ну, звісно, треба рішення приймати. Аркан Сонце, вам знаєте, що карти кажуть? Люби себе. Приймай рішення, виходячи із свого егоїзму, егоїзму в нормальному змісті цього слова. Розумієте? Так, причому це буде, дівчата, дуже скоро до вас проявиться. 8, 28, а, 28, 8, значить 28. Так, ну ви будете думати, вибирати. Вас все рівно будуть, кажуть карти, десятка пентаклів. Стабільне і надійне життя ви війдете. Тому у кожна буде вибирати того, кого вона хоче. Майте тільки одне на увазі, що, щоб вибрати, так, треба дати можливість чоловікові проявитися не тільки словами, а й ділами. Буде брак, буде проживання під одним дахом, круто! А з ким? Я питаю, карти кажуть, таємниця. Слухайте свою інтуїцію. Або заказуйте амулет на заміжжя, або амулет на здійснення конкретного бажання, наприклад, Хочу? Ні. Треба казати, що це вже є. Я маю щасливе кохання з високоранговим чоловіком.